Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 9 глава, з 18 по 26 вірш. Коли він їм казав це, приступив один начальник і, вклонившись, мовить йому: «Дочка моя тільки що померла, прийди, но поклади на неї свою руку, і вона оживе». Підвівсь Ісус і пішов за ним, а й учні його. І от одна жінка, що 12 років знездужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулась до краю його одежі. Казала бо сама до себе: як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю. Ісус же, обернувшись, побачив її, каже: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка від тієї години. А коли Ісус прибув додому начальника і побачив там сопільників і юрбу, схвильовано сказав: «Уступіться, бо дівча не вмерла, а спить». І насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча стало. Чутка про це розійшлася по всій тій країні. Можемо собі уявити, скільки людей було навколо Ісуса Христа. Усіх притягувала Його надзвичайна особистість. Господь творив знаки, знамення, зціляв, і це приваблювало людей. Усі бачили, що Він не є звичайною людиною, але зауважмо, що того, що людей притягувало, було ще замало, аби зцілитися. Ті, що отримали від Господа зцілення, мали віру. Саме через їхню віру Ісус оздоровляв їх і зціляв. Ми бачимо, як Він каже до жінки, яка хворіла на кровотечу: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». Ісус Христос зцілив її через віру. Дуже важливо, що ми також вірили, коли ми є на молитві, коли ми Його щось просимо, коли ми Йому щось довіряємо. Господь хоче нашої віри, щоб нам була вірна, щоб можна було довіритися.
Він не може нам дати віру, якщо ми не захочемо. Потрібне дуже велике прагнення пізнати Його і повірити сильно. Тому що ми маємо свобідну волю, і Бог нам дає свободу, щоб ми могли вибирати. Сьогодні вчимося від цієї жінки, яка не мала недугу кровотечі, щоб ми могли так вірити, як вона вірила. Господи, я Тебе прошу, додай до моєї віри ще трошки віри, щоб я могла в Тебе більше вірити, Тобі довіряти. Ісусе, провадь мене сьогодні, наповни мене світлом, наповни мене Святим Духом, щоб я могла свідчити сьогодні про Тебе. Амінь.